У справі ексочільника одеського осередку правого сектору Сергія Стерненка допитали третього свідка Володимира Мамалиженкова. Він надавав обвинуваченому першу медичну допомогу в ніч подій три роки тому. Представник потерпілих Богдан Бівалькевич запевнив, що цей свідок, як і попередні двоє, підтверджують версію про те, що Стерненко навмисно вбив нападника на нього Івана Кузнєцова. Натомість сторона захисту заявила, що не розуміє, звідки такі висновки. На засіданні побувала наша кореспондентка Христина Шкрябіна. Розкаже більше.
Свідка Володимира Мамалиженка, який двадцять четвертого травня дві тисячі вісімнадцятого року проходив поруч із місцем події, допитували близько години. Він розповів, що тієї ночі до нього підійшов поранений Сергій Стерненко та попросив про допомогу.
Одна, одна из рук была порезана, я уже не помню, какая из них. Э, хотел сам себе вытащить ремень с брюк, чтобы перетянуть. Помогите мне перетянуть руку. Я ему пере- помог перетянуть. Появилась девушка, ну я увидел, соответственно, мужчину, лежавшего. Скорая довольно-таки долго ехала. Минут, наверное, десять-пятнадцать, ну, может быть, даже, даже чуть-чуть больше. Врать не буду, не поймите правильно. Появилась скорая, два врача. То есть я как бы уже не нужен стал.
Представник потерпілих Богдан Бівалькевич сказав, що свідок підтвердив версію про навмисне вбивство нападника.
Що крім Стерненка і потерпілого там нікого не було, і на момент прибуття інших там очевидців потерпілий знаходився саме в тому положенні, в якому він знаходився, і був побачений фактично свідком. І з цього свідчень можна робити висновки, але які я не буду говорити, тому що це ще зарано, але ми нічого в тому такого, що може нашкодити стороні обвинувачення, не бачили.
Ми сьогодні чули свідка, він е, говорив про те, що я звернувся до нього з проханням по медичну допомогу, що коли я звернувся, на місці знаходився вже поранений Кузнєцов. Він не говорив, що я е, нападав на Кузнєцова після того, як Кузнєцов напав на мене. Він не стверджував, що я там намагався вчиняти якісь інші протиправні дії. Тому ну, це, мабуть, лише фантазії адвокатів Олега Татарова і все.
Інший свідок, який мав з'явитись на попередньому засіданні, не прийшов.
Ваша честь, сьогодні свідка Левади не буде.
Не давайте оцінки діям, дайте відповідь лучше, краще. Я вас прошу, щоб не накаляти ситуацію. Тому що дайте відповідь, чому немає Левади. Я чув від неї, що вона він не хоче.
Зв'язатися з ним, Ваша честь, Левада мешкає в іншому місті у теперішній час. Сьогодні, на сьогоднішній день в Одес, до Одеси він не приїхав.
Ну так дайте відповідь.
Даний свідок нас особливо цікавить з огляду на те, що він змінював свої показання під час досудового розслідування. Він повідомляв спочатку, що він бачив, як на мене та на Наталію Усатенко було вчинено напад. А пізніше він почав казати, що він не бачив, як було вчинено напад, що він бачив просто, як ми розбігалися в різні боки. Тому, звісно ж, нам дуже цікаво Допитати цього свідка, і мені абсолютно не зрозуміла позиція прокуратури, чому прокуратура викликає цього свідка двічі в судові засідання, свідок не з'являється, і прокуратура ніяк на це не намагається реагувати.
Зазначимо, на цьому засіданні мали вдруге переглядати чотиригодинне відео слідчого експерименту, а після цього допитувати свідка Наталію Усатенко, яка є близькою людиною Сергія Стерненка. Утім, цього не сталося, тому що прокурор Юрій Бачинський не зміг сказати, які саме уривки хотів би переглянути ще раз. Прокурори Юрій Бачинський та Ігор Піщвят відмовились від коментарів. Наступне засідання призначили на дванадцяту тридцять вісімнадцятого червня. Христина Шкрябіна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Нагадаємо, за матеріалами справи двоє чоловіків Олександр Ісайкул та Іван Кузнєцов напали на Сергія Стерненка двадцять четвертого травня дві тисячі вісімнадцятого року. Обох нападників він поранив ножем, одного Івана Кузнєцова смертельно. Олександра Ісайкула поліція затримала, а згодом відпустила. Служба безпеки оголосила про підозру обом нападникам, одному посмертно. Стаття «Хуліганство із застосуванням зброї». Сам Стерненко проходить обвинувачуваним по справі за двома статтями – умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю.